Значить, якщо регулятор у нас чисто пропорційний, має тільки пропорційну складову, він так і називається пропорційний. Позначається літерою P. <clears throat> Якщо регулятор має тільки інтегральну складову, він так і називається інтегральний і позначається літерою І. І якщо має лише диференційну складову, називається диференційний і позначається літерою D. Якщо регулятор у нас комбінований, то відповідно він має позначення пропорційно-інтегральний, пропорційно-диференційний або пропорційно-інтегрально-диференційний. Тобто, якщо ви десь зустрінете ось таку, ось таке позначення, таке скорочення під регулятор, то знайте, що на, мається на увазі ось саме ось такі передатні функції. Це підрегулятор, е, він е, забезпечує найбільше, найбільшу якість перехідних процесів і застосовується е, найбільш часто в приводах. Е, ну, е, <clears throat> у багатьох приводах ви можете, можете зустріти лише ось такий пропорційно-інтегральний регулятор. Е, якщо від привода не вимагається висока швидкодія, висока, швид... висока якість перехідного процесу, <clears throat> може застосовуватися пі-регулятор. <clears throat> Якщо нам необхідно отримати високу швидкодію і високу якість перехідних процесів, то застосовується ось такий підрегулятор. І ще один важливий момент. Всі ось ці регулятори, вони мають можливість налаштовуватися. Елементом налаштування є якраз оці ось коефіцієнти. Коефіцієнт пропорціональної, пропорційної, інтегральної і диференційної передачі. Повна функція, повна передатна функція підрегулятора запишеться наступним чином. Тобто ми ці всі складові просто сумуємо арифметично. Вихідний сигнал А два у нас буде складатися з пропорційної складової плюс інтегральна складова і плюс <clears throat> диференційна складова. Все. Ось ці <clears throat> коефіцієнти — це елементи налаштування е, нашого регулятора. <clears throat> Ну, а саме привода. Е, Для того, щоб отримати високу якість перехідного процесу, високу точність регулювання, е, ці коефіцієнти треба підбирати залежно від е, характеристик двигуна і характеристик навантаження, що важливо. Тобто, чому, чому виникає саме потреба налаштовувати привод? Чому не можна його десь на заводі зразу зробити таким, щоб забезпечував <clears throat> максимальну якість регулювання? Тому що привод може встановлюватися на різні верстати. На верстатах, навіть на однакових верстатах, встановлюються різні заготовки з різною масою. Може бути різна сила тертя, може бути різне навантаження, тобто сила різання і так далі. <clears throat> Ось під ці також можуть бути різні типи датчиків з різними характеристиками, різною точністю і різна швидкість зміни сигнала завдання. Ось під ці вихідні умови і підганяють ось ці самі коефіцієнти регулятора. Що це, як виглядають на практиці ці коефіцієнти? Якщо брати старі моделі приводів аналогові, то ось ці коефіцієнти — це спеціальні регулятори на платах привода, тобто Інженер-електромеханік бере викрутку і за сигналами вимірювальних приладів, за сигналами осцилографа, <clears throat> викруткою регулює певні регулятори на платі, підбираючи потрібні коефіцієнти. Якщо брати сучасні цифрові приводи, то ці коефіцієнти змінюються через спеціальні меню в параметрах привода, або в параметрах верстата, або в параметрах системи Ч П К. <clears throat> Тобто це просто табличні значення, які ви через меню комп'ютера, з клавіатури можете змінювати. Ну, не, не саме ви, а е, ін, певний інженер-електромеханік, який має відповідну кваліфікацію для того, щоб <clears throat> ці коефіцієнти налаштовувати. Він може це робити через меню комп'ютера просто з клавіатури. Так, це ми розібрали е, першу петлю, петлю зворотного зв'язку, петлю за швидкістю. У нас є ще одна петля, петля зворотного зв'язку за положенням. Ось вона. Так. Вона працює практично так само. Єдина відмінність, що регулятор положення в переважній більшості випадків має лише пропорційну складову. <coughs> Тут цього нам повністю достатньо для того, щоб отримати високу точність. Давайте подивимося, що буде, якщо ми приберемо петлю зворотного зв'язку за швидкістю, а залишимо петлю зворотного зв'язку за положенням. Ну, уявімо, що у нас виникла певна похибка, помилка, тобто є завдання, є фактичне положення, і завдання з фактичним положенням не співпадають. Тобто у нас, ну, наприклад, прийшло завдання з зміна координати за програмою Ч П К, за програмою обробки. <clears throat> Тобто фактично ми знаходимося там в координаті ікс двісті, наприклад, а нам треба переїхати в координату ікс триста. Тобто є помилка сто міліметрів. Ця помил-, цю помилку ми напряму надсилаємо на двигун. Двигун починає розганятися.
Спочатку він розганяється максимально інтенсивно. Чим ближче ми підходимо до заданої координати, до значення триста, тим менше значення помилки і тим менше <clears throat> струм на двигуні, тим менше крутний момент. Тобто двигун розганяється повільніше. В той момент, як ми дійшли до заданої координати, помилка буде дорівнювати нулю. Крутний момент на двигуні також буде дорівнювати нулю, але двигун на цей момент буде мати вже максимальну швидкість, певну, яку він встиг набрати за цей час. І він цю координату по інерції буде проскакувати. При цьому